Якщо ви подали заяву на відстрочку до ЦНАПу, але більше двох-трьох тижнів немає ніякої відповіді, в резерві без змін, відстрочка не з'являється, значить, у вісімдесяти відсотках у вас недоліки в поданих документах і у відстрочці вам відмовлено. Або може бути незаконна бездіяльність комісії, що е, вже зазвичай трапляється рідко, хоча буває. Що в даному випадку робити? Надішліть ваші документи на аналіз е, адвокату, щоб він подивився, перевірив, чи ви правильно дійсно все подавали. Якщо ви подавали все правильно, тоді вже залишається подавати чи адвокатські запити до Т Ц К про результати розгляду вашої заяви, чи якусь скаргу, або позов до суду на бездіяльність. Якщо ж виявиться, що ви подали пакет документів із помилками, він неповний, неправильно оформлений якийсь документ або декілька, тоді рекомендується виконати рекомендації адвоката, зібрати належний пакет документів та подати заяву на відстрочку. Не завжди треба одразу звертатися до суду. Треба шукати можливі варіанти досудового вирішення вашої проблеми, бо суд – це дорого і довго. І шанси у суді завжди п'ятдесят на п'ятдесят. сто відсотків гарантій вам жоден нормальний адвокат не може дати, яке рішення прийме суд. На те він і суд, щоб приймати рішення відповідно до закону, але на свій суддівський розсуд.